Дівчаточка, мої прекрасні квіточки, всім привіт! У мене сьогодні по плану якось попасти в House в Неоплазі. Відкриття цього магазину було на тому тижні, тож мені самі цікаво там полазити, подивитись, який там одяг. Зараз триває повітряна тривога, сподіваюсь, буде відбій, і ми з вами туди потрапимо. Дівчата, дуже мені повезло, був відбій. Зараз зайду в Варус, куплю собі водички. І потім йдемо в House. Розпродаж. Це мені вже подобається. Так, ну що, дівчата, починаємо. Дуа Ліпа, ось, будь ласка, футболка. Яка в нас ціна? 799, 800 гривень. Якість прекрасна, шикарна якість. Потім, для прикладу, покажу вам ось такі шорти. Дуже, до речі, непогані. Так, ціна в нас 1000 гривень. Ну, гарні. Такі є чорні і є ось такі блакитні. Теж такого ж формату. За таку ж ціну 999. Показую вам. Ну, такі прикольні. Я б таке не носила, але загалом моделька цікава. Я не знаю, чому, дівчата, ось я якось не полюбляю шорти. Джинсові, звичайні шорти не люблю. Тільки якщо вони такі, знаєте, дуже-дуже широкі. О, знижка, де, бачите, на шльопанці зі стічем 500 гривень. Сумочка. То це Біллі Айліш 800 гривень. Ось така, дивіться, для молодіжі. Що це, хот-дог чи що це? Ну, прикольно. Яка в нас ціна? 1000 гривень. Така з мішковини. Прикольно. Так, йдемо далі. Маєчки, дивіться, які з вишенькою. 399 гривень. Як вам? Подобається, не подобається таке? Ну, таке більше як піжамна версія. Йдемо далі. А які котики. Відійти? Ні?
Так, дивіться, 600 гривень з котиками. Ой, яка краса, боже мій, що там написано? This is us, we are in love. Це ми, ми закохані. О, це дуже мило. Ззаді просто біла. Що ми тут ще бачимо? О, Боже, оце мені подобається футболка, клас. Тільки що чорна. Яка у нас ціна? О, дуже прикольно. Подобається принт. Так, ціна у нас, дівчата, 600 гривень. Я ще піду, дівчата, потім на знижки, там далі, здається, там будуть дешевші ціни. Ось така. О, дивіться, які прекрасні вишні. Теж, напевно, 600 гривень. Зараз, секундочку. Секундочку, секундочку. Так, 600 гривень, дівчата. Ну, класно. Дуже класно. Давайте ще вам покажу ось таку спідничку. Дивіться, така романтична. Ну що, нічого така. Дівоча-дівоча. Так, ціна спіднички. Ціна спіднички 1000 гривень. Так, хочу вам показати джибіці. Це на крокси. Такі Hello Kitty прикольні. Ціна джибіців 500 гривень. Ось такі. Дивіться. Ось такі з капібарою. Капібара на крокодилі. 879? Ні, 500. 879 то не ціна. Капібара, капібара. Прикольні, до речі. Але з Hello Kitty мені більше сподобалося цей бантичок, квіточка, XOXO. Дівчат, я прийшла в House за ось такою маєчкою з чашками. Не знаю, буде мій розмір, не буде, бо зазвичай їх роблять там на XSS, а мені потрібен L або XL. Ну, L бачу, а XL... Ні, XL не бачу вже. Так, секунду. Так, є тільки L. Наче L така величенька, дівчата. Зараз вам покажу. Але все одно. О, де чашки на L? То, дівчата, інша модель. Оце з чашками там просто не туди повісили. Оце М-ка, L є тільки чорна. Ну, я зараз ще запитаю дівчат, може є L десь.
Такі юбочки теж з такого спортивного матеріалу. Така ось біла. Хто там займається тенісом? Це юбка шорти, напевно. Зараз я подивлюсь. Так, це юбка шорти, дивіться, для спорту. До речі, оце дуже-дуже зручно для тих, хто займається. Кажуть, що зараз дуже популярний великий теніс. Ціна 799. Я думаю, для спортивного одягу це нормальна ціна. Бо там в якомусь мегаспорті така юбочка буде 1200 коштувати. І такий матеріал, ну, як для спортивного, приємний. Такого ж матеріалу є ось такі кофтиночки, теж під юбочку, і білі, і ось такі чорні. Так, кофтиночки, футболочки по 500 гривень. Зараз гляну. Так, і ця 500 гривень. Шльопанці такого формату. Подобається вам таке чи не подобається, дівчата? Пінні? Як вам? Ціна 700 гривень. Потім ось ці з чашечкою по 400 гривень, так? По 400? Ні, з чашечкою по 500, без чашечки 400. Є блакитна, чорна і молочна, така майже біла. Квіточки, заколочки по 200 гривень. Ось ці рожеві і молочні. Ось ця, боже, яка гарна, дуже гарна, дивіться. Ось ця скільки коштує? 299. Ну, є різниця в ціні, 299 чи 200. Шльопки Hello Kitty. Hello Kitty. Скільки коштує Hello Kitty? Hello Kitty 800 гривень, будь ласка. Ну, це такі теж для молодіжі. Для підлітків, для молодіжі. Крокси Hello Kitty. Ціна. Ціна 900 гривень за крокси. Це дорого чи дешево, скажіть мені, за крокси. Так, йдемо далі. Білі Айліш футболочка. Будь ласка, перед вами ціна 800 гривень. Якість непогана. Ну, єдине, що вона занадто щільна на літо. Потім ось такого плану юбка шорти, чорна і О, чорна, блакитна і чорна. <laughs> Дивлюсь на блакитну і кажу чорна. Ціна 1000 гривень. Денім. Денім. Я не знайома з денімом з хаусу, я звикла до деніму з Сінсею. Я знаю, як обирати в Сінсеї денім, а ось в хаусі. Ось я його торкаюсь, дівчата, не дуже мені подобається якість. Хто брав денім з хаусу, напишіть мені, подобається вам денім з хаусу чи не подобається. Ось такого синього кольору теж є юбка-шорти за 1000 гривень, як я вам казала. Тапульки типу Ерме, але не Ерме, 700 гривень, чорні. Футболочки по 700 гривень, дивіться. Потім ще зараз покажу вам ось ці шорти, такі теж широченькі, по 1200. Такого плану. І ось такого. Дивіться, ці більш світлі, ці більш темні. Ну, ці непогані. Ото юбку шорти, яку я вам показувала, то мені по якості не сподобалося. Оце такі гарний денім. Купальники є. Якось все в різнобій. Такі ось, бачите, теж бачу, молоденькі дівчата такі топики носять. Зараз ціна 450-449. І тапулі оці за 700 гривень є ще в коричневому кольорі. Сумочка подобається вам така? Ну, це як шопер, напевно. Ну, до речі, класно. Зараз на знижці 600 гривень. Саме як шопер її використовувати, прикольно. Так, футболка 700 папая. Платтячко, сукенка, скільки в нас? 800 гривень. Ну, поліестер. О, дівчата, а ще тапулі, дивіться, якого шоколадного кольору є. І ціна, напевно, така сама, як в тих коричневих і чорних. Так, 700 гривень. Ну, це гарний колір. Дивіться, який. Дуже гарний. Колір шикарний. Мені подобається. Не знаю, як по якості вона. Колір просто шик. Дівчата, а скажіть, мені подобається вам такого формату футболка? Дивіться, вона прозора, типу спортивна, а типу й ні. Тут теж прозора, це під топик, може, якийсь.
Так, що у нас по цінам? 700, 900, 899. Ну, дешево. Щось в ній є, <laughs> як я люблю казати, я б таке не носила, але щось в ньому є. Ой. Звичайних базових футболок дуже багато. Там бачила блакитну, рожеву. Ціна на базові 400-500 гривень. Однотонні. Ну, мені подобається, до речі, що є базові. Ось така рубашка, дівчата. Нагадую, вона мені мою рубашку з Вайкікі, якою я не дуже задоволена. Ця 800 гривень, ту я купляла за 300. От зараз я вам покажу себе. Дивіться, сподіваюся, вам видно. І ось ця така. Дивіться на мою рубашку. Скажу вам чесно, дівчата, що ця рубашка з Вайкікі, вона неприємна до тіла. Я її ношу, бо вона так виглядає, наче непогано, така не парка. Але сам матеріал дуже жорсткий, то він мені не подобається. Взагалі, в мене з речами з Вайкікі якась сумна історія. Вони мені не служать зовсім або не подобаються. В плані може подобатись дизайн, а ось там якість чи тривалість їх носіння мені не подобається. Так, давайте <laughs> повернемось в house. Ось така футболка 700 гривень. Бачите, тут так, а там ще ззаді є. Ой, гарно такі стразики. Прикольно. Чому б ні? Чому б таке не носити? Ось такі футболочки теж такі з мінімалістичним дизайном. А оцей дизайн, дивіться, 600 гривень. Ну хіба це не мило? Кошеня огірок. Може, є якийсь прикол кошеня огірок, як ото балеріна капучино? Цей кошеня огірок. Так, йду в чоловічий відділ, трошки походжу по чоловічому відділу. Дивіться, така весела футболка 700 гривень. З капібарою 700 гривень біла. З перчиками 700 гривень чорна. Давайте оцю хтось мимо. О, це парні футболки треба купляти. Ота чорна для вас, а оця біла для коханого. Ціна 500 гривень. Якийсь котик зіп-зіп. Теж якісь приколи є, 700 гривень. Дивіться, сумочки для чоловіків. Давайте подивимось ціну на сумочки. 700 гривень. Ось така манюнька.
Ну, таке якість <laughs> не дуже. Ось така мені більше подобається, бо видно, що вона тканинна, але не придираєшся оце до вигляду цієї шкіри. Ця 600 гривень. Наче нічого. Аксесуари для чоловіків, хто з чоловіків таке носить. Пояса. Давайте шорти джинсові подивимось ціну. Ціна 900 гривень. Блакитні, сірі, ну, там не буду виймати, чорні. Дивіться. Чорні 1000. Такі з потертостями. До речі, я так розумію, це льняна серія для чоловіків. По типу льняна. Я не впевнена, що тут повністю льон. Де взагалі тут склад? Склад, склад, склад. Зараз, дівчата, секунду. 55% льону ось таких штанях. Ціна на штані 1200 гривень. Ну, 55% льону – це для мас-маркету нормальна історія. Ось такі, дивіться, важні сорочечки є для чоловіків. 800 гривень. Зелена, синя така. Ось такі шорти теж, я так розумію, що тут під льон. Дивлюсь, зараз вам скажу. Ні, дівчата, це не льон. Це просто бавовна. Ось такі та ж кольору і світло-сірі є. Ну, це схоже на льон. Це точно схоже на льон. Де тут подивитись склад? Так, дівчата, тут всього лише 15% льону, але на дотик <laughs> мені більше. 15% льону, інші відсотки – це бавовна. Ось така зеленого кольору є, світла. До речі, світла по якості якось приємніше, ніж зелена. Блакитна і чорна чи темно-синя. Боже, в мене вже дальтонізм. Ні, це, напевно, темно-синя. Сорочки дуже гарні. Сорочки, футболки чи шведки, як воно називається правильно. Блакитна і молочна. Йду далі. Йду далі по чоловічому відділу. Що у нас тут? О, крокси 600 гривень. О, це вигідно. До речі, прикольно виглядають.
І всі такі, що це, оливкові. Так, оливкові, сині, оливкові і сині. Вон футболки чоловічі від 399 гривень. Я думаю, що і жіночі такий ж є стенд, потім туди піду. Ось така. Це по 600, дивіться, ось така, до прикладу, прикольно. Давайте ось просто буду виймати те, що мені, в принципі, буде подобатись. Ось така. Це 500 гривень, Лос-Анджелес. Мені подобається оця футболка Лос-Анджелес. Зараз виключу камеру, <laughs> собі подивлюсь. Ось така, дивіться, теж чоловіча. Ну, гарна. Мені оця подобається теж. Так. Білі, дуже багатий вибір білих футболок. Дивіться, теж з мінімалістичним написом. Ну так от, отак от. Джинсів багато, приходьте, дивіться. Так, скільки кеди ми подивимось зараз. Чоловічі, вон 600 гривень. Дешевше нікуди. Гарні, якість нормальна. Ну, не гарна, нормальна, кажу, як є. Теж для молодіжі за 600 гривень, для підлітків. Ось такого плану кеди. Кросівки он 800 гривень, дівчата. Ще ось такі кеди. Скільки ціна? Я не бачу ціни. Ай, не бачу ціни. Де ціна? Не бачу, не бачу, не бачу, не бачу. Я кажу, не бачу, щоб Леді Гага не співала, бо потім мені кажуть, що то авторське право. Так, 600 гривень ось такі кеди. 600 гривень ось такі кеди. Ось такі кросівочки по 600 гривень. Дивіться, білі і бежеві. Дівчата, чоловічий відділ дуже-дуже мені сподобався. Ось прям, напевно, більше, ніж жіночий. Кепочки, вон прикольні, класні. Ось Форд, скільки? 300 гривень, гарна кепка. Потім ось така, яка не парка буде. Скільки вона коштує? 300 гривень. Нормальна кепка, не парка. Ось така. Ось така 600. Ця вже дорожча. Так, а ось ця по знижці, наприклад, ось 300 гривень, гарна кепка. Дівчата, далі <laughs> в жіночі. По чоловічому походила. О, давайте кепочки, як ми подивились чоловічі, подивимось тепер жіночі. Ось з ведмедиком 299, така рожева, 200 гривень. Майже як на Тіму ціна за кепку, можна брати. 149 гривень, чупа-чупс. Вентиляція. Те, що потрібно для літа. А ось така, дивіться, в хаусі.
199. Прекрасно. Так, дівчата, супер крокси вам покажу. В хаусі. 800 гривень. Дивіться, які. Ну, прикольні, веселі. Ось такі типу біркенштоки 900 гривень. Ну, якість. Нічого не буду казати про якість. Чесно кажучи, такі бірки, типу біркенштоки в кропі краще по якості. Ці, ну, я бачу клей. Ну, не знаю, не дуже, не дуже. От такі в'єтнамки по 300 гривень чорні. І крокси, які я вам хотіла показати. О, тут вони, здається, дешевші, ніж чорні. Чорні 800, а ці 600, дівчата. Такі вже пилюкою припали трошки. Отак от. І теж є стенд з футболками. Давайте Butter Yellow подивимось. Ось така класична, без малюнків. Класична без малюнків у нас коштує 300 гривень. Як і написано, від 299 гривень. Потім ще хочу вам ось цю показати з медмедиком. Ну, це, напевно, дорожче буде. Не напевно, а точно і точно. Наскільки вона дорожче? Ця з ведмедиком 600 гривень. Ось така прикольна. Я бачила, до речі, хтось з блогерів цю футболку міряв. Вона непогано дивиться. Така. Ну, не на 30+, а до 30+. Хоча, блін, яка різниця? Можна і в 70 таку вдягати і нічого не соромитись. Скільки вона коштує? Скільки? Ця 600 гривень, дівчата, коштує. Що це я ейджизмом займаюся? Так. Куди ми ще йдемо? Куди ми ще йдемо? Давайте ось ці маєчки подивимось. Звичайні. Так, звичайна маєчка 300 гривень. Ось така. Ой, ніготь, пробачте. Так, а ось така скільки в нас коштує? Зараз дивлюсь ціну, потім вам показую. Зараз покажу, хто там. Так, ця теж 199. Непогано. За 200 гривень непогано. Дуже навіть непогано. Так, сукенки. Дивимось сукенки з вами. Давайте будемо дивитись. Поліестерові. Може, і не варто вам їх показувати, бо вони дуже поліестерові. 599. Ось така. Потім, дівчата, ну, лютий поліестер.
Ні, от я вам чесно скажу, поліестер не хочу вам показувати. Отаке, отаке, це котон, наче 600 гривень. Сукня монашки чи що? Ну таке, скучно, не цікаво. Скучно, не цікаво. Ось така, що це, троянди? Чи що? Трояндочки, напевно, червоні квіточки. Що це? Циганка чи кармен? Кармен циганка, 599. Ось така теж поліестер. Це поліестер. Щось сукенок мало. Не поліестер. 799. Ось такого плану. Подобається вам? Ні? Мені не подобається. Мені подобається, дівчата, ось сукня. Романтична. Я б вже не раз сьогодні казала, я б таке не носила, але воно мені подобається на вішаку. 600 гривень. Шортики за 400 гривень. Прикольні. Є молочні, є рожеві. Ось такі, дивіться. Зараз покажу. Як вам, дівчатка? Що ми маємо по ціні? 400 гривень. Дівчат, показую аксесуари. Дивіться, сережки, наборчики по 119 гривень. Непогані. Ось 199 гарний набір. Заколочку вже показувала 199. Ось такі, дивіться, які гарні. Так, яка ціна? 300 гривень. Окуляри по 149. Така універсальна форма. Сережки 149. Оце, до речі, дивіться, оці штучки це для телефону. Так от вставляєш туди чохольчик і носиш отак от, як браслет, на браслетику телефон. Ну, це теж молодіж таке носить, а я не можу вилізти. Кольє літнє, літнє, не літнє, універсальне, це 149 гривень, це 249. Ну що, піти поміряти мені щось? Жилетки, штаніки. Давайте жилетки ще дивимось, дівчата, і ще там сукеники далі. Жилетка 699, така біла, ось така льняна, колір льна. Скільки вона коштує, теж 700 гривень. Чорна є, ось така біла в блакитну смужку, 500 гривень, непогана. Чорна 700 гривень. Отак от. А оці такульчики зараз на знижці 400 гривень. І сукні. Сукні. Зараз відійду. Так, дивіться. Біла, зелена, коричнева і чорна. Ціна 800 гривень. Матеріал ще і натуральний, наче і ні. З якимись домішками. О, ні, оце взагалі не натурально, це щось дивне. Є такого чорного кольору і такого смарагдового 800 гривень. Так, оце інший фасон. Це один матеріал, а оці три інші. Оці більш натуральніші. Так, дівчата, кеди по 700 гривень. Беж, дивіться, і блакитні. Кому таке цікаво, можна прийти в House і приміряти. Дуже-дуже легенькі. Майже невагомі. Дівчат, на цьому відео з хаусу завершу. Дякую, що подивились. Я буду приміряти те, що я обрала. Як завжди, зустрінемось з вами в новому відео.